Самооборона слідкує за правопорядком на Коломийщині. Активісти разом із працівниками силових структур продовжують патрулювати місто і район. Як все відбувається, дізнавалися наші журналісти.
Пам'ятайте, що ви під час патрулювання вулиць міста повинні дотримуватися насамперед законності. До громадян. Пам'ятати, що всі, всі є громадяни, нема, не дивлячись ні на що, ви повинні до людей відноситися по-людськи.
Спочатку інструктаж, а далі до роботи. Кожне спільне патрулювання розпочинається з короткої наради. Вислів «міліція з народом» підтверджується у прямому сенсі. Правоохоронці разом з самообороною оберігають мир і спокій коломиян.
Кожного дня є люди нові, які записуються для чергувань, також на блокпостах з працівниками ДАІ, з працівниками постової служби. Люди виходять, люди змінюються, щоб це були не одні й ті самі люди. І це має бути свого роду народний контроль. Я думаю, що це буде зроблено на постійній основі. Я так, я дуже цього би хотів.
Я поставив собі таку задачу піти боротися і щоб був лад у нашій державі і нашій Коломийщині. І сьогодні я знаходжуся в обороні тільки тому,
Був такий прецедент, ми були біля гостинного дому, позвонили, що там якісь п'яні, роз'їжджають на машині по тротуарам, чуть не збивають людей. Ми виїхали туди зразу по місцю і, так сказати, затримали двох, локалізували цей, спрацювали дуже ефективно.
Зазвичай на патрулювання з самообороною заступає чотири наряди – два піші і два автомобільні. Разом вони оберігають громадян від провокацій та нападів. Найчастіше стикаються з дрібним хуліганством на вулицях міста за участі нетверезих осіб. Активісти Михайло Одосій і Сергій Тютюнков цього разу допомагають інспекторам П П С.
Стараємось допомагати, тому що одну справу робимо. Патрулювання проходить активно, поки що спокійно, слава Богу, надіємося, так буде і далі.
Щоб воно і надалі така співпраця була між народом і міліцією. І це дуже корисно. Чому? Тому що в дійсності тоді і міліція стає ближче до, мілі... до народу, і народ знає всі проблеми і нужди нашої міліції. Ми зараз бачимо, що в дійсності цим молодим хлопцям важко, тяжко, і в цей період особисто. І треба допомагати і відноситись до них відповідно.
Нормально нам патрулюється, їздимо по місту, дивимося за порядком, чи немає правопорушень, аби у нас все було добре. Є якісь ситуації, вони нам допомагають і все разом, так можна сказати, вирішуємо.
Без уваги самооборонівців не залишилася і служба ДАІ. Разом вони здійснюють нагляд за безпекою дорожнього руху.
Під час того, як ми заступили на несення служби після розводу разом з народною самообороною, здійснюємо нагляд за дорожнім рухом, поки що без всяких інцидентів. І далі будемо співпрацювати. Є такі випадки, що там І за свідків йдуть, допомагають, одним словом.
Зараз люди довіряють самообороні, тож активісти хочуть, щоб невдовзі такий рівень довіри мали і правоохоронці. У цьому обіцяють їм допомогти. Контроль силовиків – одна з найголовніших місій громадського формування, зазначає координатор Василь Стефак.
Ми, активісти самооборони, не під, на, на даний час не підтримуємо ні одного з опозиційних депутатів, і ми є понадпартійні, понадпартійна організація, яка створена на Майдані і буде контролювати будь-який орган, як М В С, С Б У і прокуратуру.
Ми являємося мобілізаційним резервом тієї самооборони тих загонів, які знаходяться на даний момент в Києві. Що значить мобілізаційні резерви? Згуртовуємо тих людей, які були там на Майдані, згуртовуємо тих людей, які виявляють тут в Коломиї бажання відправлятися і нести чергування там в Києві в самообороні. І будемо організовувати ротацію.
Треба вести боротьбу до кінця. Ще не все, не все закінчено.
Наразі у лавах Коломийської самооборони близько двох тисяч активістів. Майже кожен пройшов хрещення Майданом. Вони переконані, що тільки спільними зусиллями можна змінити життя в Україні. І починати в першу чергу потрібно з себе та свого міста.